Каждый раз, когда мне кажется, что феминизм уже не может стать более безумным, начинают
Every time I think feminism can't get more insane, stuff like this gets said.
What do you think right now about how so many people are not having babies?
произноситься такие вещи. Что ты сейчас думаешь о том, что так много людей не заводят детей?
Think the myth of maternal instinct, which was created by a man and has no scientific basis, has had a profoundly kind of depressing, awful, nasty impact on especially women.
Я считаю, что миф о материнском инстинкте, который был придуман каким-то мужчиной и не имеет научного обоснования, оказал на женщин особенно глубокое, депрессивное, ужасное и гадкое воздействие. Честно, я так думаю.
I, I really do. I mean, I, I picture people in a room one day saying, like, convince women that being a mom comes naturally, like, that would be really good for us, because then when parenting's hard, will just blame themselves and they'll have shame.
Представляю себе, как однажды в комнате кто-то скажет: если мы сможем убедить женщин, что быть мамой – это естественно, это будет для нас очень кстати, потому что когда воспитание детей становится тяжелым, женщины будут винить в этом только себя и испытывать стыд.
And when you have shame, you don't speak up.
А когда ты испытываешь стыд, ты не отстаиваешь свои потребности.
This woman, Doctor Becky, has a P H D in clinical psychology from
Эта женщина, доктор Бекки, имеет докторскую степень по клинической психологии из
Взагалі все одно, яка вона, який вона доктор чи не доктор. Ця жінка потребує Бога, зцілення серця і звільнення від брехні, яку диявол вклав в її голову. Фемінізм – це дуже отруйна штука, яка насправді робить їх нещасливими. Виходить, що ці жінки, вони що, не, не люблять чоловіків, да? Вони не можуть народити дітей, бо вони не люблять чоловіків. То сама жінка не може народити. І виходить, що їм треба якось це пояснити. Коли ти наповнений любов'ю, ти хочеш цією любов'ю ділитися. Ми створені за образом і подобою Божою. Бог, він є любов. І він створив людей для того, щоб любити їх. Щоб ту любов, яка в нього є, щоб давати їм. Тому що любов – це дієслово. Фемінізм – це егоїзм. Фемінізм – це прояв чистого егоїзму. А любов проявляється в тому, що ти любиш когось. Ти можеш поважати чоловіка, чоловік любить дружину. Е, і вони разом народжують дітей. Не для того, щоб щось отримати, а просто люблять їх. Не знаю, напишіть вашу думку в коментах, чи народжувати дітей – це естественно, як говорить ця жіночка.